Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 95. Перше завдання. 2х на 3 плюс х мінус 4 на 5. Нам треба додати два дроби, у яких різні знаменники. Отже, на першому кроці зводимо до спільного знаменника. Для 3 і 5 спільний знаменник буде 15. Отже, додатковий множник для першого дробу 15 ділимо на 3 – 5. Додатковий множник для другого дробу 15 ділимо на 5 – 3. Домножаємо додатковий множник на чисельники. 5 множимо на 2х – 10х, плюс 3 множимо на х, мінус 3 множимо на 4. В чисельнику є подібні доданки. 10х плюс 3х буде 13х, мінус 12, знаменник без змін. Перше завдання виконано. Друге. 4m мінус 2n на 10 мінус m мінус n на 5. Спільним знаменником для двох дробів буде число 10. Отже, перший дріб ні на що не домножаємо, ну або на одиничку. 10 ділимо на 5, додатковий множник 2. Перший чисельник без змін. Увага, перед другим дробом знак мінус. Отже, мінус 2 на m, мінус на мінус дасть плюс 2 на n. В чисельнику бачимо протилежні доданки. Мінус 2n і плюс 2n. Їх можна знищити. 4m мінус 2m буде 2m. Помічаємо, що дріб можна скоротити. І чисельник, і знаменник ділиться на 2. Отже, остаточна відповідь m ділене на 5. Третій приклад. А плюс 2 в знаменнику 4а мінус 3 мінус 7а в знаменнику 6а. На першому кроці добираємо спільний знаменник. Для 4 і 6 це буде число 12а. Отже, 12а ділимо на 4а, додатковий множник 3, 12а ділимо на 6а, додатковий множник 2. Додаткові множники множимо на чисельники. 3 на а плюс 3 на 2. Перед дробом другим знак мінус, враховуємо його. Мінус 2 множимо на 3, мінус на мінус дає плюс 2 множимо на 7а, 14а. В чисельнику знову помічаємо протилежні доданки. 6 та мінус 6, вони взаємознищуються. 3а плюс 14а – 17а, в знаменнику 12а. Дріб можна скоротити. Є спільний множник а, 17 дванадцятих можемо виділити цілу частину, бо це неправильний дріб. 1,5. Четвертий приклад. В чисельнику 2 мінус 3y поділити на y мінус в чисельнику 5 мінус 3х поділити на х. Спільним знаменником для обох дробів буде xy. Xy ділимо на y додатковий множник x, xy ділимо на x додатковий множник y. Домножаємо на додатковий множник х на 2 2х мінус х на 3y мінус 3xy. Увага, перед другим дробом знак мінус. Мінус y на 5, мінус 5y, мінус на мінус дає плюс. Y на 3xy, 3xy. Знову в чисельнику помічаємо протилежні доданки. Вони взаємознищуються. Залишається 2х мінус 5y в знаменнику xy. Спростити неможливо. Переходимо до п'ятого прикладу. Х плюс y в знаменнику 5х мінус 3y плюс 4 в знаменнику 15y. Добираємо спільний знаменник. Для 5 і 15 15, буквена частина xy. Спільний знаменник ділимо на 5х. 15 на 5 – 3, y. 15xy ділимо на 15y. Додатковий множник х. Домножаємо чисельники на додаткові множники. 3y на х плюс 3y на 7. Увага, мінус. Мінус х множимо на 3y. Мінус на плюс дасть мінус. Х множимо на 4. В чисельнику помічаємо протилежні доданки. 3xy і мінус 3xy взаємознищуються. В чисельнику залишилось 12y мінус 4х в знаменнику 15xy. Спростити не можемо. Шостий приклад. 4а плюс b в знаменнику 2а плюс а мінус 6b в знаменнику 3b. Добираємо спільний знаменник. Для 3 і 2 – 6, буквена частина АБ.
6аб ділимо на 2а, додатковий множник 3b. 6аб ділимо на 3b, додатковий множник 2а. Домножаємо чисельники на додаткові множники. 3b множимо на 4а, 12аб. 3b множимо на b, плюс 3b квадрат. Плюс 2а множимо на а, 2а квадрат. Мінус 2а множимо на 6b, 12аб. В чисельнику помічаємо протилежні доданки. Вони взаємознищуються. 3b квадрат плюс 2а квадрат в знаменнику 6аб. Спростити цей дріб не можна. Остаточна відповідь.